Скажи, Юра,
А ви ще записуєте щось?
е, ти знаєш, тут багато хто не вірить тому, що ти, що ти е, морський піхотинець, що ти морський котик, чи ти морський вовк.
сто двадцять шоста бригада тридцятого корпусу морської піхоти.
Котововк, як я не знаю. Ю-
Це офіційно те, що я можу назвати. Номер частини А сімдесят три дев'яносто шість.
Не треба.
Це можна, не можна називати номер батальйону.
А, а, зрозуміло.
Це можна, номер частини можна.
Так.
Е, призначений на посаду наказом головнокомандувача Залужного. Один з небагатьох офіцерів у нашій військовій частині, це для них взагалі шок. Вони ходили, показували той наказ один одному, тому що він, е, написано Валерій Залужний.
А, бач.
<laughs> Я можу показати фотокопію.
Юра, ну ти ж на одній з найважчих точок зараз війни.
Я думаю, що немає важчих і легших точок, всі точки однакові. Сьогодні одна важча, завтра друга важча. Це лінія фронту, це, е, нуль. Відповідно, складності є скрізь.
Як тобі Чернівці теперішні?
Е, Чернівці мене шокували тим, що тут створили ілюзію того, що війна закінчилась, і в мене таке відчуття, що люди проживають у квартирах будинку, який горить, а вони не помічають, що будинок горить. Оце в мене така асоціація народилася. Дах горить будинку, а вони кожен у своїй квартирі, е, в-, імітують мирне життя. Просто, ну це ніби як дві реальності взагалі. Там кожен день обстріли, гинуть люди, чергування на С П, якісь побутові проблеми, воєнні проблеми. Тут взагалі війни немає. Взагалі. Дуже багато чоловіків ходить. Мені казали, що всю Західну Україну вигребли. Насправді я тут бачу, ну, десятки. У моїй роті дуже багато вакансій. Дуже багато вакансій. І в сусідніх ротах я можу домовитися з колегами, <laughs> і ми беремо всіх. Тому що тих, які ми їздимо відбирати, вони всі вже пройшли по два роки війни. Там мало людей, які ще здатні, ну, якісно виконувати свої функції. Вони всі були не один раз у штурмах, вони зламані фізично, морально, їм важко, їм потрібна допомога. Оце те, що я бачу тут. Так?
А, я. Ну, а взагалі, ти себе колись військовим бачив?
Ніколи, на відміну від Осадчука, який мріяв з дитинства бути військовим, він це казав в інтерв'ю. Де я і де армія, це просто, ну, нереально, що уявити. Я завжди був гуманістом, Сміявся з військ, е, вважав воєнщину, солдафонщину радянську, бо я ще з радянських часів, якимось пережитком совка, але оскільки для мене принциповим було не ухилятися, якщо запропонують іти, це була моя категорична позиція. Безперечно, не йти військовослужбовцем, добровольцем в п'ятдесят три роки, але принаймні, якщо запропонують, то для мене справою честі і гідності було взяти повістку і не ухилятися. Я взяв повістку за п'ятнадцять хвилин, я думаю, що в військкоматі просто злякалися такої <laughs> оперативності. Пройшов медичну комісію за п'ятнадцять хвилин, був визнаний здоровим по усіх дев'яти пунктах і пішов.
Два еспресо.
Юра, а як ти думаєш, у п'ятдесят чотири роки тебе брали в армію, з бібліотеки, з архівів, більшість навіть, і е, сотні, тисячі залишилися тих, які могли і повинні були би і можуть служити.
І можуть.
Але вони чомусь мають бронь, будучи, ну, в основному я скажу, про кого я веду мову, про чиновників, про депутатів, про е, керівників. Вони ж першими приймали присягу на вірність Україні і на її захист. І враз ці присягнуті люди заховалися за бронь України. І тепер ще дозволяють собі кожного дня говорити про великий патріотизм, про те, що вони захищають Україну тим, що куплять один-два дрони чи одно, один автомобіль загонять. І таким чином вони не купують, вони відкуповуються швидше від е, армії.
Україну захищають тільки ті, хто перебуває в Збройних силах України. Все, ніякого іншого захисту, економічного фронту, це все нісенітниці. Економічний фронт був під час Другої світової війни, коли люди працювали е, по змінах на заводах, виробляли снаряди, не ходили з протягнутою рукою по світу, просили в Північної Кореї чи в європейців, купіть нам снаряди. Зранку до ночі, у три зміни ставати до станка, і тоді це буде економічний фронт. І тоді ви можете казати, що ви якимось чином сидіти в кафе і казати, що я заплатив за каву, і цим я вже наближаю перемогу, то це просто смішно, і це є брехня, тому що перемога тільки там може бути, де перебувають військовослужбовці. Все інше – це імітація, профанація, брехня і святкування у будинку, який горить.
Е, Все-таки у нас е, залишилося зараз, е, хоч у тім приміщенні, яке з вікна ми бачимо, хоч через дорогу, у другому, де леви є, залишилося сотні е, юнаків і чоловіків, які вміють і можуть робити.
Придатний, придатний. Мій приклад показує, що межі, межі, <laughs> межі для військової служби немає.
Чому вони це не роблять?
У мене, до речі, за останній час списалося двоє шістдесятирічних воїнів.
Знаю.
Тобто їх відпустили тільки тоді, коли виповнилося шістдесят років. Тобто вилка величезна. Кожен бажаючий, хай не розказує байки, немає поняття обмежено придатний, непридатний. Там всі обмежено придатні, <laughs> тому що там немає здорових практично після двох років війни, але вони всі продовжують служити. І тому всі ці довідки про хвору спину, ногу, голову, це все брехня.
Ну, це хворі, я говорю про е, броньованих.
А про броньованих то взагалі я не розумію такого поняття броньований. Броньований, тоді бронюйте туди жінок на ті посади. Я не розумію, якщо це чоловіки.
І,
Або, або робіть ротацію броньованих, якщо ви хочете мати якусь бронь. Просто бронь – це таке поняття, що півроку відбув і давай, іди, послужи.
Юра, ці броньовані – це твої вчорашні колеги, навіть е, багато е, однокурсників, їм набагато молодші від, від тебе.
Ви хочете, вони і так мене ненавидять уже за те, що я не злякався. Таке, ви хочете, щоб я ще щось наговорив, щоб вони мене ще більше зненавиділи. Ви розумієте, їх, їх уже ненависть викликає то, що я не ховався, не лякався.
Ні, давай я про них скажу. Я, я про них скажу. <laughs> Давай я про них скажу, що вони негідники справжні.
До речі, ви один, єдиний живий свідок, який знаєте, тоді, коли я мобілізовувався, о, я зразу взяв відношення в нашу Чернівецьку територіальну оборону і хотів заключити контракт. Вони з мене сміялися у військкоматі. Ні, в військкоматі так сказали, ми дуже поважаємо, це велика честь, що ви так мужньо чините, але ми вам не можемо контракт дати підписати, тому що ви мусите поїхати туди, куди вам батьківщина каже вчитися. Добре, не хочете контракту? Хто з них пішов заключати контракт? Тоді, коли вже відбулася мобілізація? Ніхто не пішов. І тепер вони ще мені розказують, якісь там закиди роблять.
Та більше того, вони, вони ще нас вчать всіх, як, як маємо воювати.
Да, вони ще будуть нас вчити, як ми маємо воювати.
Та?
Прийдіть і покажіть мені.
Та.
То, що я кожен день там бачу, прийдіть, розкажіть мені про складні ділянки і легкі ділянки фронту. Ідіть, покажіть, як треба правильно все робити.
Я,
І тоді ми будемо, тільки військові можуть один одному говорити такі якісь речі, де хто що робить і як робить.
Юра, я вірю, що війна закінчиться перемогою, ми переможемо, але ж <laughs> ті, які сьогодні броньовані, завтра, бо, завтра вони будуть мати і посвідчення,
Вони залишаться всі на посадах.
Так.
учасників бойових дій. І знову будуть рвати, метати все, щоб тільки сісти, сісти при владі.
Так. Тому що весь цей час вони використовують для того, щоб не захищати країну, а щоб облаштовувати свої справи, обростати зв'язками, контактами, напрацьовувати якісь е, тили собі політичні для того, щоб швиденько перефарбуватися, так як вони завжди це роблять, і пересісти знову в владні крісла. Моментально, з іншою партією, зрадивши президента, топчучи президента, або навпаки, топчучи Залужного чи Порошенка. Їм немає різниці, лиш би себе лишити в кріслі. І вони це будуть робити, я в цьому не сумніваюся.
Давай на сьогодні ми трохи призупинимо. Я думаю, що ти у відпустці будеш ще кілька днів, ми зможемо...
Два тижні.
О, за два тижні ми ще кілька разів можемо зустрітися, ти розкажеш більше.
Так. Ви мене спровокували.
Дякую. Дякую, Юра.